Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. Сьогодні ми поринемо у спогади, що пронизують час, у розповіді тих, хто пережив найстрашніші сторінки історії. Це не просто дати та факти, це живі голоси минулого, які нагадують нам про ціну миру та людської гідності. Уявіть собі світ, де кожен схід сонця несе не надію, а тривогу, де звичний звук дитячого сміху змінюється тишею, а запах свіжого хліба стає лише далеким, болючим спогадом. Ми говоритимемо про часи, коли людство опинилося на межі, коли вибір стояв не між добрим і поганим, а між життям і смертю. Наша перша історія починається в маленькому українському селі на початку тридцятих років. Марія, тоді ще зовсім дитина, пам'ятає, як її квітучий край раптом занурився в морок. Вона розповідала, як зникали сусіди, як ночами чулися тихі плачі за стінами хат. Голод був не просто словом, він був живою, моторошною присутністю, що заповзала в кожен дім. Люди їли кору дерев, листя, лободу. Марія згадувала, як її мати віддавала їй останню крихту хліба, ховаючи власні голодні очі. Це були часи, коли материнська любов вимірювалася не іграшками, а збереженим життям. Вона бачила, як сильні чоловіки ставали тінями, а колись жваві вулиці перетворювалися на пустку. Цей спогад про тотальне безсилля і водночас неймовірну силу людського духу залишився з нею назавжди. Перенесемося на кілька років уперед у саме серце Другої світової війни. Історія Івана, солдата, який пройшов пекло Східного фронту. Він не любив говорити про бої, він говорив про тишу. Тишу після артилерійського обстрілу, коли у вухах ще дзвенить, а навколо лише руїни і попіл. Він згадував обличчя своїх товаришів, з якими ще вранці ділив сигарету, а ввечері ховав їхні тіла. Найстрашнішим, казав він, була не сама битва, а очікування. Той момент, коли ти сидиш в окопі, стискаючи зброю, і знаєш, що за кілька хвилин твоє життя може обірватися. Іван розповідав, як у ті моменти він думав не про славу чи перемогу, а про дім, про запах яблук у саду, про те, як батько вчив його рибалити. Ці прості, мирні образи давали йому сили не збожеволіти. Він вижив, але війна назавжди залишила в його душі шрами, невидимі для інших. А тепер послухайте історію про тихий героїзм. Це історія Анни, яка під час окупації переховувала єврейську родину на горищі свого будинку. Кожен стукіт у двері міг стати останнім.
Кожен зайвий шум міг видати її таємницю. Вона ділилася з ними останнім шматком хліба, ризикуючи власним життям і життям своїх дітей. Чому вона це робила? На це питання вона відповідала просто: бо вони були люди, і вони потребували допомоги. У світі, де панувала ненависть, її вчинок був маяком людяності. Це була її особиста війна, війна за співчуття, за добро, за саму сутність того, що робить нас людьми. Вона не вважала себе героїнею, вона просто робила те, що вважала правильним. І в цьому полягає справжній подвиг. Повернімося до теми голоду, але вже в іншому куточку світу. Ленінградська блокада. Олена, яка пережила її дитиною, згадувала нескінченний холод і постійне відчуття голоду, що гризло зсередини. сто двадцять п'ять грамів хліба на день, темного, липкого, з домішками. Цей маленький шматочок був цілим скарбом. Вона пам'ятає, як її мати ділила цю крихітну порцію на три частини – на сніданок, обід і вечерю, щоб розтягнути відчуття, що в них є їжа. Вона згадувала тишу міста, де не їздили трамваї, де не було світла, а єдиним звуком був метроном, що транслювався по радіо. Цей ритм означав, що місто ще живе, що серце Ленінграда ще б'ється. Ці спогади не про стратегію чи політику, це про те, як дитина вчиться цінувати крихту хліба більше за всі іграшки світу. Кожна з цих історій – це не просто розповідь про страждання, це свідчення неймовірної стійкості людського духу. У найтемніші часи, коли здавалося, що все втрачено, люди знаходили в собі сили любити, допомагати, ділитися останнім і мріяти про майбутнє. Вони не просто виживали, вони боролися за свою людяність. Навіщо ми сьогодні згадуємо ці важкі часи? Не для того, щоб викликати жалість чи смуток, а для того, щоб пам'ятати. Пам'ятати про крихкість миру, який ми так часто сприймаємо як належне. Пам'ятати про те, до чого може призвести ненависть, байдужість та жорстокість. І найголовніше – пам'ятати про силу добра, співчуття та взаємодопомоги, яка здатна перемогти найтемніший морок. Сьогодні ми живемо у світі, який знову стикається з викликами. Історії Марії, Івана, Анни та Олени – це не просто минуле, це уроки для нас, для нашого сьогодення і майбутнього. Вони вчать нас цінувати кожну мить мирного життя, кожен шматок хліба на столі, кожну можливість бути поруч з близькими. Ми повинні передавати ці спогади наступним поколінням. Не для того, щоб лякати їх, а щоб виховувати в них емпатію та відповідальність, щоб вони розуміли, що мир – це не даність, а результат щоденних зусиль кожної людини.
Закриваючи цю сторінку спогадів, давайте на мить замислимося. Що ми можемо зробити сьогодні, щоб наш світ не повторив помилок минулого? Можливо, просто бути добрішими один до одного, простягнути руку допомоги тому, хто її потребує. Не мовчати, коли бачимо несправедливість. Кожен маленький вчинок має значення. З мільйонів таких вчинків і будується світле майбутнє, про яке мріяли ті, чиї голоси ми сьогодні почули. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії, які допомагають нам краще розуміти минуле і цінувати сьогодення. Бережіть себе та своїх близьких.